Починали завжди Майдан українським славенням. Я хотів би, щоб ми підтримали цю традицію і заспівали всі. Слава Україні! Дорогі побратими, шановні рахів'яни, шановні присутні! Події навколо нас розвиваються так швидко, що хочеться, як кажуть, на них вплинути і хочеться, щоб вони повз нас не пройшли. На сьогоднішній день з ініціативи представників Майдану, з ініціативи тих людей, які не байдужі до ситуації, що складається в Рахівському районі, сьогодні приїхали люди до нас із Бичкова, із Ясеня, із Луга, з Косівської Поляни, з Середнього Водяного. Прийшли присутні і хочуть з Росішки, навіть руку піднімають, хочуть висловитися, хочуть сказати і свої е, слова підтримки чи не підтримки тих, тих подій, які сьогодні в нас відбуваються. Якщо вам відомо, на сьогоднішній день Відрядили два автобуси в Ужгород представників нашого Майдану на підтримку. Ну, ми думали, що на підтримку Кравчук Ориси Миколаївни. Ну, наскільки ми зрозуміли, фактично вже е, представників, певних представників Майдану, я не думаю, що вони виражають думку всіх нас, майданівців, вже є інша кандидатура, на жаль, вона не з представників Майдану, не з опозиційних сил, це вже представник партії регіонів. Якщо ви в курсі, якщо не знаєте, можу вам озвучити цю кандидатуру. Але ми, ми дуже занепокоєні тим, що ця людина з нами не погоджена, ми її не бачили жодного разу на цих всіх майданах, ця людина не з'являлася і не виступала. Ми дуже з цього здивовані і в той же час стурбовані. Чому так відбувається? Я останні два тижні практично, ви пам'ятаєте, не брав участі у виступах на Майдані і не, не хотів критикувати наших представників Майдану, нашу, нашого координатора пані Орису, тому що виносити, як кажуть, сор із ізби або виносити сміття на вулицю не хочеться. Хочеться, щоб ми були згуртовані, хочеться, щоб наші вороги бачили, що ми єдині. Бачили, що ми разом можемо подолати ті трудності, визначити кадровий потенціал, дати, доручити тим людям, яким довіряє громада, ті посади, яких вони здатні, як кажуть, очолити і здатні працювати. На жаль, сьогодні цього діалогу не відбувається. Частина людей, які не вміють з нами, ну, спілкуватися, я представляю на сьогоднішній день Раду Майдану, я доходжу в президію Раду Майдана. Я особисто, якщо хтось добре пам'ятає історію, Орису Миколаївну пропонував всім, тому що це найбільш активна жінка, ця людина дійсно багато віддала сил, енергії, будучи і в Києві на Майдані. Але в той же час там були і інші люди, і багато інших, яких, на жаль, забули, про яких чомусь не згадують. І чомусь е, відбуваються ці події якось так кулуарно, негласно і так далі. Тому я буду зараз запрошувати до слова представників інших сіл, членів Майдану, які приймали з самого початку активну участь. І я вважаю, що вони мають так само сказати своє, своє слово про те, що відбувається навколо нас.
Та сказали сте, що скажете, хто той регіонал. Скажіть фамілію.
Турок Віктор Степанович, начальник управління економіки Рахівської районної державної адміністрації.
Де він, хто?
Знаєте, знаєте.
Доста нам регіоналів, отак було.
Ну, як це вже, як кажуть, кожен може сказати, як, як має бажання. Далі я хотів би надати слово сільському селищному голові е, селища Богдан Ференцу Петру Петровичу. Будь ласка.
Підар єбаний.
Не було видко. Це Фейсбук
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Шановні рахів'яни, гості, хочу до вас звернутися і навіть як не сільський голова, а як звичайний історик. Болить мене серце, бачачи те, що твориться. І от якраз заглянувши історичну літературу, вчора проглянув одного з найбільших референта ОУН е, з питань культури, замученого німцями в сорок другому році Олега Кандиби. Є в нього така праця «Дух руїни», яка чітко розкладає причини українських поразок. Оці, оці усобиці, оця гризня, коли, здавалося, ворог зовнішній подоланий, коли все вже, вже зелене світло, і тут починається ділити, хто більш заслужений, хто менш заслужений. Тобто від князівських часів, через сімнадцяте сторіччя, друга половина сімнадцятого сторіччя, якраз розглядаючи е, Чорну Раду або Ніжинську нараду тисяча шістсот шістдесят третього року, коли запорозьке козацтво, низове запорозьке козацтво, висуваючи свого претендента, демагога і популіста, не будемо говорити, що запорожці були неславні люди, але чи були державні мужі, і фактично установили владу популіста-демагога Івана Брюховецького, який накликав Москву і не да-, зруйнував українську мрію утвердження єдиної держави, а в результаті розколов її на лівобережжя і правобережжя. Тобто є свої е, історія, чітко українська історія написана цих жалів в результаті у цих усобиць, антидержавних підходів, які зруйнували державницьку ідею, не дозволили в сімнадцятому столітті утвердити, е, скажімо, здобуток Богдана Хмельницького і того покоління, які пролиті кров'ю тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. І відбувається сьогодні щось подібне. Давайте не, не зовсім далеко, дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий років, роки, коли знову ж таки помаранчева команда Ющенка і Тимошенко в результаті цього ворохоблення, результат був який, що в дві тисячі десятому році прийшла відверто проросійська сила, скажімо, бандити на чолі з Януковичем. Секундочку.
Солодкий.
Як можна означити у цю боротьбу сьогоднішній день? Сьогодні не буду я агітувати ту чи іншу кандидатуру. Не за це я вийшов на цю трибуну. В принципі, я бачу одне сьогодні, як заколот і шантаж. Було засідання сільських голів у, голови, у кабінеті голови, виконуючого обов'язки голови районної ради Фірки і Михайла Івановича, де було прийнято однозначне рішення, що не треба мішати вище, тобто той, хто взяв на себе зобов'язання і відповідальність, виконуючий обов'язки президента і голова обласної адміністрації у призначенні кадрів. Вони відповідають, вони, їм потрібна команда, на яку вони будуть опиратися і приймати, і приймати рішення, і нести будуть за свої кадрові призначення повну відповідальність. Що сьогодні відбувається? Я вважаю, що те, що сьогодні не тільки в нашому районі, а те, що відбувається в цілому по Україні, це, знову ж таки, дух руїни, шантаж. Той нам не подобається, цей нам не подобається. В результаті ми що робимо? А Путін в той час тільки долоні плеще, підтримуючи і розбурхуючи цю руїну, поступово бачимо кволість і немічність, анексували Крим, робиться заколоти по центрально, по південно-східним регіонах України. І сьогодні стоїть політичне завдання основне – консолідуватися, дати підтримку центральним органам влади, виконавчої, законодавчої влади у наведенні порядку, у консолідації суспільства перед зовнішнім викликом, перед зовнішнім чинником. Будуть вибори двадцять п'ятого травня поточного року, і громада України визначиться. Знову ж таки, піде відповідний новий переділ е- по лінії виконавчих органів, тому що будемо мати вже новообраного президента. Тобто, але в цей момент не потрібно анархії, не потрібно цього розколу. Я кажу, не агітую вас, яку особу, але я агітую за одне – за порядок. І не треба оці, ну що це таке, оці скати тут наносили, ці шини, оці, це що тут таке? Від кого це? Для чого, для чого це потрібно? Це, ну скажімо, клоунада. Тому потрібна громадянська консолідація. Це головне сьогодні. Треба якнайшвидше обрати, точніше, не дати можливість обрати, призначити виконавчу гілку влади, консолідуватися, забути вчорашні образи, жалі і діяти відповідно в інтересах країни, в інтересах її зміцнення. Ну і на кінець я би хотів просто зачитати один вірш Героя України Василя Стуса, який описав це у художній формі, ці події, як пророчі.
Називається «За лістописом самовидця». Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа. За хмарою хмари, за димом пожарищ високо, зоріє на пустку, у смерть сполотніли вожа. Стинаються в герці скажені сини України. Той з ордами ходить, а той накликає Москву. Залялися кров'ю всі очі пророчі, з руїни вже мати не встане, розкинула руки в рову. Найшли, налетіли, зом'яли, спалили, побрали з собою весь тонкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і лях бусурман бузувір. І тясно тісно от трупу козацької крові, і бух почорнілий загачено тілом людським. Бодай ви пропали, синочки, були б ви здорові, у пеклі за пеклім, у райськім раї страшнім. Паси з вас наріжуть, натягнуть на гус на вам палі, і крові наточуть, упийтесь кривавим вином. А де ж Україна? Все далі, все далі, все далі. Наш дуб прековічний убрався сухим порохном. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Ру- куріє руїна, кривавим збігає потоком, а сонце татарське стожальне разить наповал. Геть руїну! Не дозволимо розбурхувати і ці протиріччя. Нам треба сьогодні державі, сьогодні в Україні потрібно, як ніколи, спокій, мир, динамічність, згуртованість і, скажімо, визнати, якнайшвидше сформувати владу. Ліпше чи гірше е, е, змагатися навколо тих чи інших кандидатур. Це є, як власне бачу, це авантюрою. Отож, до цього і закликаю. Слава Україні!
До слова дозвольте запросити активного майданівця, людину, яка про, прожила, я вважаю, на Майдані в Києві не один тиждень. Це вчитель географії Великобичківської школи-інтернат Лета Іван Миколайович. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Чому я тут сьогодні? Тому що мені не байдуже те, що відбувається, те, що відбувалося за весь Майдан. Тому я і був на Майдані. Я не хотів цим ні хвалитися, і не виступав по цьому поводу, що я там був на Майдані, видите, я такий і готово. Так як тут роблять багато, є таких людей. Чому я захищаю зараз кандидатуру Сурмачевського? Бо за цей весь Майдан я увидів, хто є хто. Тому що коли перший раз я поїхав на Майдан, поїхав на Майдан, потім я там залишився сам більше тижня. Ніхто там, навіть і, хоча мої телефони були вже, і так далі, ніхто навіть і, видно, на думку їм не прийшло, що є там така людина, він там є і тримає ці палатки для того, щоб з Рахова інші люди прибули, і надіявся, що, при, що прибудуть люди. Потім я там був з чужими людьми.
Неправда. То неправда.
І мені, бу, і мені було соромно за те, що, що наш, наша Рахівщина, ну, ну, настільки неактивна у цьому питанні.
Не бреши. Ганьба! Ганьба! Чого брешеш?
Я не брешу. Тут є,
Чого брешеш? Ти?
тут є свідок, кого я можу відзначити, це Колю Козурака.
Що свідок? Хто свідок? Ну, що? Та хто держав палатки там?
Його я увидів під час подій на Грушевського і так далі.
Я хочу виступити.
А інші в більшості приходили, я чесно скажу так, як є, як туристи або після подій. А зараз вони тут грудь на, грудь на, грудь на розпашку, що вони майданівці.
Та пан Сурмачевський сам як турист був. Що?
Я хочу запитати, скільки вас записалося у добровольців?
Я доброволець, я на воєнкоматі
Я хочу, я хочу
Не віти
був.
запитати, я був на воєнкоматі.
вон віти, хто ти такий є тут ти?
Я був на воєнкоматі.
Ну та й що? А ні, Андрійчук є, що?
По, по-друге, в той
Ти? Бекота.
Хватить йому тут говорити.
період я, я з Сурмачевським познайомився на Майдані.
Що він тут буде?
Я його до того часу не знав. Іменно ця людина там допомагала в ті наші палатки. І потім, коли його не було, він дзвонив, як там відбуваються події. Слідуючи, що було, коли відбувалися події на Грушевського, я приїхав в Рахів, звідси повинно було їхати п'ятдесят чоловік. Оказалося, ніхто не поїхав, бо автобуса немає, ніхто не їде. Я сам вечором з рюкзаком поїхав на Франківськ по дорозі.
Хто організовував тобі поїздки?
Я не знав, як, як туди попасти.
Ти.
Позвонив Сурмачевському. Він мені якраз і організував місце у Франківську на автобусі. І в той, в той час, коли я прибув на Майдан, якраз я змінив Колю Козурака, там більше нікого не було.
Ганьба! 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 Що? Що ти кричиш? Що кричите? Що кричите? Знімай, що? Ти?
А де сте були дотепер?
Де сте були? Де сте були?
І якраз, і,
Ви се успользували моментом.
Що? Що там іде?
якраз іменно із-за цього я так, свою позицію захищаю. Тому що коли ми вже вели перемовини, це було, наприклад, в п'ятницю, а ще тиждень до того я хотів їх усіх зібрати, і щоб вони між собою нарешті роги втерли і вияснили, Насправді, у чому є суть? По-друге, якщо ці всі опозиційні депутати, які, яких я також бачив на Майдані, чомусь вони стали в сторонку від них. По якій причині? Це я також для себе вияснив. Коли приходить десять-п'ятнадцять чоловік на ту Раду Майдана, засвищують.
А де ж буду тепер ти? Чмо ти, йобане, блядь? Де ти буду тепер?
Шановні, шановні, ми дамо можливість виступити.
А чого ви перед цим не виступляли?
Він зараз проговорить, дайте, майте стільки повагу, висказати людині потрібно.
До кого, що він бреше туй нагло?
Дякую.
Ганьба! Я був ліпшої думки за тебе. Ми в Києві не раз це виділи.
Ви видите, як, який, який, який конструктив із їхньої сторони?
Е, якої?
Це про щось говорить.
Бо тобі правду кажу.
Так само ми в п'ятницю від обіда до самого пізнього вечора. У них є одна думка, і в ній з ніякою думкою не рахується. Тут є, шановні представники, які це все прекрасно чули, оці всі перемовини.
Ну і що?
Далі мені, я...
І що? Що? Ні, що є, де є?
Це, це якраз кричать ті достойні, які, ну, більше мені немає чого сказати.
Що ти хочеш? Що достойні? Що достойні?
Тут є люди, які це все виділи і можуть сказати за мене, хто я є і який я є. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Хлопці, ганьба.
Ганьба! Ганьба!
Якщо у вас є бажання виступити, ви не маєте згід... не згідні з думкою. Сюди, будь ласка, до мікрофона. До мікрофона, будь ласка. Я вам даю можливість виступити. Будь ласка, представтеся, хто ви є такі.
Ти звідки прийшов?
Сука ти єбана. О!
Слава Україні!
Героям слава!
Микола Козура, громадський активіст. Е, щодо всіх виступів, до пана Саїка у мене питання, скажіть, будь ласка, е, коли, як і де вступив Віктор Турок у партію регіонів, якщо у вас є така інформація. У мене такої інформації немає. Слухаю.
Я отримую, я користуюся тою інформацією, якою я користуюся, але скажіть, будь ласка, а ви мені тоді відповідьте, коли відколи Турок став членом нашої організації «Майдан»? Він є членом нашої організації? І де, на якій органі... де, на якому зібранні Майдану висували Віктора Турка на посаду голови адміністрації, будь ласка? Чи це одноособово прийняла одна людина? Можете відповісти на це питання?
Перед цим ця людина і інші говорили, що потрібно професіоналів у владу. Вітя Турок – це людина, яка працювала в економічному відділі у райдержадміністрації багато років, і це є професіонал. То нам потрібно професіоналів чи ні? Я не можу зрозуміти.
Я, я бачу, що, я бачу, що в нас дискусія. Я знаю Віктора Турка краще, як ти, тому що я його призначав начальником управління економіки у дві тисячі шостому році.
Що хочеш?
Але не питання стоять начальник управління економіки, а питання стоїть, що голова адміністрації має бути з, з відома цих людей призначений, якщо ми називаємо себе громадською організацією «Майдан», якщо ми говоримо, що ми збиралися вже більше як три місяці, звідси відправляли людей, збирали тут палатки, стояли і так далі.
Алло. Під білим домом, Оксанко. Під білим домом.
Чому його ні одного разу не було? Розумієте, тут така...
Тут потрібно питати про інше. Значить, людина не дала мені питання, чи Вітя Турок є членом партії регіонів раз. Друге, всі ми добре знаємо, чому і хто призвів до того, що іменно Орисю Кравчук таки не затвердили. Тому що появився ще один кандидат. І цього кандидата озвучив е, пан Іван. Да. Е, стосовно питання до Петра Ференца, хочу сказати ганьба вам, пане Петре, за те, що ви, приходячи на Майдан
Браво!
і говорячи, і не будучи жодного разу на, ні на одній барикаді, сидівши в палаці, я вас там один раз бачив, можете говорити, що люди, які готові відстоювати права, свої права як в Києві, так і в нас в районі в Рахові, ви говорите, що це клоуни?
Ганьба! Ганьба!
То ми з тобою, Ваня, клоуни, що ми з тобою на Майдані воювали, строїли там барикади і були там в самообороні, і, і охороняли Київраду, і бігали за тітушками по Києву. То ми з тобою клоуни, пане Петре? Ми клоуни чи хто? Хлопці, ми що, клоуни?
Ні!
Тепер стосовно, стосовно Вані. Стосовно Вані Лети. Ми з Ванією Летою познайомилися, коли перший раз їхали на Майдан. Це чесна, відповідальна людина, але просто його перекрутили трошки в іншу сторону. Е, хочу сказати те, що, що е, Іван дуже сильний патріот, я його знаю тільки з позитивної сторони. Але, Ваня, давай подумаємо, що е, деякі люди, як ми з тобою, їхали на Майдан, щоб відстоювати свої права, і коли потрібно було це найгарячіше, найгарячіші події, ми тоді були. Хтось допомагав нам тут, збирав гроші і так далі.
Я відео знімаю.
Але чому зараз назад ми ж з тобою боролися проти того, щоб прийшла нова влада, щоб люди, які були на Майдані, вони хочуть докорінних змін. Пан Іван Сурмачевський вже був при владі, і ми бачимо, що він зробив для району при Ющенкові. Я не, не можу сказати, що в районі щось кардинально змінилося. Іншими словами, не зробив нічого.
Так давай, Ваня, ми з тобою приведемо до влади тих людей, які нас з тобою дійсно допоможуть нам підняти наш район і зробити його благополучним, зробити те, що ми хочемо зробити в районі, Ваня. І коли були події е, на Грушевського, тоді двадцятого лютого ти мені зателефонував і сказав: Коля, якщо маєш зв'язки, я їду туди. Я кажу, я вже тут, я тобі постараюся знайти. Я тобі так само дав номери телефонів, щоб ти подзвонив тим людям, які з Франківська відправляли автобуси. Ваня, було так? Тому не треба тут говорити, що саме пан Сурмачевський тобі допомагав і так далі. Ми ж з тобою разом воювали проти того, щоб тут були зміни, щоб ми жили нарешті в країні, де панують українці, де панують гідні люди, де влада працює на народ, де ті люди, які сидять у кріслах, що вони є нашими слугами, що вони не є панами, що вони є нашими слугами і вони повинні слухати людей. За те з тобою, Ваня, ми воювали. А чому зараз приходять ті, ті люди, які вже нічого не показали? Питання, чому, Ваня, в тебе не виникає таке питання, чому та людина, яка нічого не зробила в Рахові, знову преться на це крісло? Дякую за увагу.
Браво!
Слово надається... А, Іван Іванович.
Коля, та тому що від самого початку нас, ті, хто не були із Рахова, нас ігнорували з самого початку, нас ні до чого не, дозо... не залучали. І абсолютно, і сам Сурмачевський, він це не висував, його висунули якраз оті люди, які також брали участь на Майдані. І це я знаю, і тому я, тому, тому я...
Факти давай!
Чому, чому,
Хто? Кажи фамілію! Кажи фамілію!
кого фамілію вам потрібно?
Хто видвигав? Хто підписував? Давай, кажи!
Усі опозиційні кандидати, які брали участь в позачерговій сесії, які голосували проти цієї минулої влади.
Хто всі? Хто всі? Хто? Давай!
Е, шановне товариство.
Що чешеш?
Шановне товариство.
А де ти був довнині?
Хлопці.
Де ти був довнині? Ти що, з дупла вискочив, які були?
Хлопці, хлопці, якщо ви хочете, хлопці, якщо ви хочете, щоб вас поважали, підходіть до мікрофона, говоріть відверто, ніхто нікому рот не закриває.
А де ви були той довнині? Де ви були довнині? Чого ви не виходили довнині?
Я виходив, то вас раніше не було, ви вас тільки сьогодні з'явилися.
Ховалися по норам! Де сте? Я тут кожен день був!
Значить, е, я хочу слово надати якраз депутату районної ради, е, пану Пукішу Михайлу Васильовичу, заступник директора Лужанської